Слава Ісусу Христу. Вітаюсь на нашій вечірній молитві розважання. І я думаю, що кожен з нас відчуває цю напругу, яка зараз є, відчуває певну тривогу, не розуміючи, що нас очі, що нас чекає. Але в цій ситуації. Важливо є зберегти свою віру, зберегти свою довіру до Бога, бо саме з Богом ми здатні здолати все. Тож запрошую всіх до нашої вечірньої молитви розважання, нашої молотої варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання, молитви ми візьмемо з вами текст із книги Пророка Ісаї. І хоча Господь скарає Єгипет тяжкою карою, Він їх вигоїть. Вони навернуться до Господа, Він їх вислухає і оздоровить. Знаєте, вагався черговий раз щодо цього стиха. Але думки поверталися весь час до цього моменту Єгипту. Є певний символізм цьому всьому. Єгипет це країна в той час, в той час, в старозавітній час. Надзвичайно сильна, потужна, з розвинутою економікою, устроєм. Країна, яку поважали, боялась на той час. Але, на прикладі цього Єгипту, Господь Бог хотів показати свою велич, що йому все підвладно. І от що він робить? Рече Ісая говорить ізраїльтянам. Про те, що Єгипет буде покараний. Що не варто з Єгиптом дружити, не варто на Єгипет покладатись. Тому що ізраїльтяни шукали захисту. І вони думали, що разом з Єгиптом, під їх опікою єгипетського фараона, вони будуть в безпеці. Але ісая попереджає їх, що Єгипет буде покараний, Єгипет буде мало що не знищений. Він буде зруйнований. Але через навернення, через покаяння і через визнання влади Бога Ізраїля єгипетський народ буде врятований. Чому я про це говорю? Знаєте, я все чекаю і чекаю, коли хтось мені дорікне за те. Що ми молимось за навернення грішників, І ми молимося, речі, так скажу: ми молимось за наших ворогів, за їхнє навернення. Чому ми маємо за це молитись? Та То тому що саме навернення грішника врятує всю нашу країну. Для нас важливо є молитва, в якій ми просимо за навернення. Тому що визнання гріха це дорога до спасіння. Ми можемо перем... ми, радше я так кажу, ми переможемо нашого ворога. Але чи ми переможемо дійсно його? Якщо вони не визнають своїх помилок, якщо вони не визнають того зла, яке вони чинять, але це не тільки зовнішні вороги, але і ті вороги, які є тут. Це ті люди, які називають себе українцями, але діють проти України. Якщо вони не визнають цього своїх помилок, не розкаються в своєму гріху, то їхні діти і внуки будуть мстити українцям. Якщо росіяни не розкаються в своїх гріхах, в своїх злочинах, оцих, що вони зараз роблять, то вони будуть переслідувати українців по цілому світі. Де би не стикалися, де би вони не чули українську мову, і знали, що там є українці, вони будуть хотіти тільки одного знищити, принизити, образити. Е, ви знаєте, та, сьогодні був візит Байдена в Києві. Я так розумію, що для багатьох це було неочікувано, і особливо для росіян. І люди скид, почали скидувати е, з їхніх чатів переписку людей. Знаєте, мене вразив цинізм цих людей, чому я хочу, щоб молились за навернення? Коли там хтось з коментарів пише, що е, в Шебекіно, Білгородська область, гинуть діти від українських обстрілів, що українці так бавлять Білогородську область. Що там масово гинуть діти, старики. А вони тут безпечно ходять по Києву. Розумієте, тобто те, що знищувалось на Украї... Україна, і скільки знищено було дітей українських, їх це не хвилює. Це нормально. Скільки було знищено дітей в Алепо, в Сирії, нормально. Осетія, Грузія, Чечня. Скільки там загинуло дітей? Це нормально. А от те, що в них, оце біда, це треба, і от треба знищити Київ. Тобто вони писали, вони прагнули розбомбити Київ, коли там ходив Байден разом з нашим президентом. Розумієте, ось ця злоба. Ми їх переможемо. Але їхній дух злоби може з ними залишитись. І тому так важливо є молити за їхнє навернення. І Єгипет, за який навернувся через покарання, став зовсім іншим. Знову ж таки, в той час. В той час, я не кажу про зараз, теперішній час. І оцей з тих, які ми щойно читали. Що Бог покарає Єгипет, але через їхнє навернення Він його оздоровить. І оздоровлення Росії це спасіння не тільки України, але цілого світу. Тому подивіться на поведінку росіян у світі. Де би вони не були? Вони вважають, що вони є господарі світу. Вони поводяться зневажливо не тільки до українців, а до всіх. Розумієте, це як ракова пухлина, яка може пустити метастази, пускає метастази по цілому тілі і гине, якщо її не лікувати. І тому для нас важливо є перемогти нашого ворога не тільки на полі бою, але духовно. Тому ми молимося за навернення наших ворогів, зовнішніх і внутрішніх. Це є наше спасіння, розумієте? Це спасіння, це уникнення війни для наших дітей і внуків. Це намагання ми цією нашою молитвою за їхнє навернення. Ми просимо Бога, щоб він оздоровив їхніх дітей. Оздоровив їхніх внуків. Тих, яким зараз голови впихають ненависть до всього світу. Ненависть до України, щоб їхні діти не виростали в ненависті, в злобі. Тому так важливо є молитися за навернення ворогів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє Царство і сили, слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, посяг час повсякчас, віки вічні. Отче наш, Господи Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас грішня, Господи Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас зрішно. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Боже помили над грішм. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішня. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішня. Господи, Ісусе Христе, сина Боже помили над гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас гріш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, навіки вічні. Мій. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благослови захорони і Захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших військових, кожного, Украї... хто зараз зі зброєю в руках захищає, і визволяє Україну. Благослови і оздорови усіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти, Господи. Кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки за зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби минаці, пожежники, прикордонники, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і нешкодженими додому. Просимо тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаяли своїх злочинах. Склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання і залишили територію Криму і України. І більше ніколи ні з ким не могли воювати. Бо ти святий і завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Дякую всім за молитву. Завтра, вівторок, наш день розпочинається в 8-й годині Божесної літургії, а в 9-й годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!